Китайців, наприклад, отакий ліхтар, вообще чіткий ліхтар, просто топовий, ну, із китайців. Із дешевих китайських, із простеньких отаких, недорогих, це самий топовий. Чого він топовий? Объясняю. По-перше, в нього батарея велика. По-друге, вона дуже легко міняється. Ну і там панелька показую. Лінза нормально світе, панель нормально світе. Вони небагато тягнуть енергії. І при тому, зараз я вам покажу, дивіться. Пожалуйста. Щоб ви поняли, це акумулятор Samsung ёмкостю 3200 мА. Уже сюди впаяний. Ну, це робиться отак. За 5 секунд я вам акумулятор поміняю на любий. Хочете Samsung 3500, я тобі його поставлю. І дуже швидко, ефективно міняється. Чим мені подобається цей ліхтар, що його зробити автономним дуже легко. Понятно, що на нього не буде 2 років гарантії, але він буде дешево, акумулятор замінив і погнав далі. А при роботі на сервісі, щоб яркий і легкий ліхтар, ну це краще всього вибирати розсіяне світло. Що може бути розсіяне світло? О, пояснюю, показую. Дивіться. Перше, це такий ліхтар. У нас іде ремінець тут. А ну, зараз гляну. Ось. Отакий ремінець іде у нас. Ось на кінці чіпляється. Поняли, як буде виглядати на голові, да? Отак ліхтар. Він небагато займає. І в основному ви будете пользуватися не лінзою цією, що отак світе, а будете пользуватися панелькою. Все. А панелька світе непогано, дає багато світла, притом мало тягне акумулятор. І невеличка, небагато займає. Це удобний маленький ліхтар. Потужну батарею сюди поставити не проблема. Сюди вже я поставив потужну батарею. Тут стоїть батарея рідна, стояла 900 мА китайська. Я поставив Samsung 3200 ємностю. З ним він випахує 13,5 годин. Я провіряв, тест засікав. Тобто хороший, маленький, удобний ліхтар. І ще менший ліхтар від цього — це отакі плоскі. В чому преимущество? Вони повністю плоскі. Тобто ти коли їх надіваєш, вони в тебе місце займають, взагалі не займають. Вони не мішають спереду, ти не зачепишся ні за запчастину, ні за що. Вони абсолютно не мішають тобі работать. Плюс, де там ти включаєшся у мене? Де ти включаєшся? А, о, тут. Плюс в оцих ліхтарів ось о лінза. Хочеш світити лінзою, світи лінзою. Лінза економна, тоді панелька йде.
Датчик руху йде, тобто це все можна датчиком руху включати і виключати. І дуже багато розсіяного світла дає. При тому в цьому ліхтарі хороший акумулятор. То що до цього мені приїжджали із поганими акумуляторами, мені доводилося їх міняти, тому що вони були нерентабельні. Там акумулятор був в виді пальчикової батарейки, поняли? Ну, негодящий, коротше. Отакий акумулятор, як пальчикова батарейка, занадто слабий. Я купляв окремо в оптовиків хороші акумулятори, впаював туди і продавав людям з хорошими акумуляторами, бо ті не годилися. Тут акумулятор нормальний, показую, дивіться. Пожалуйста. Літій полімерна банка. Літій полімер. Тут на 1200 вже його хватить, отак прекрасно хватить цього акумулятора. Так що тут є з чим працювати. Зарядка Type-C. Поняли? І його собрат на ще більшому можна акумуляторі зробити, це двохполосний. У мене він один последній остався. Дивіться. Дуже ярко світе. Тобто, оце ось режим дві полоси. А, одна полоса. Це одна полоса світа, я не замітив. Одна полоса біла, економна біла. Потім полоса жовта, тепло-біла, економна тепло-біла. Потім режим лінзи. Лінза економна, виключити. Ці всі режими можна виключати, дивіться, я включив на режимі білого свічення, наприклад, яркого. І далі мені треба проморгати всі остальні режими. Це дуже довго і неудобно мені завершити роботу, мені його моргать, клацати ним. Через 5 секунд воно фіксується і наступним намиканням кнопки воно просто вимикається з любого режиму. Тобто ти поработав на жовтому світлі, нажав кнопку, воно виключило зразу, без переморгування. Це удобно. Плюс нажимаєш, держиш довго і втримується режим двох полос зразу. Яркость тут, ну, запредельна, тут дуже багато яркості. Тут один мінус. У мене один остався на магазині, я їх багато заказував, хочете, закажу під вас. Ну я один оставив на магазині, у нього датчик не працює. Тобто датчик руху, він не реагує. Я вам його по уцінці можу продати, якщо ви датчиком не будете користуватися. Лично я датчиком ніколи в житті не користувався на оцих ліхтарях. Просто діодик тут перегорів, його заміняти нема смислу. Але в нього ще преимущество, в нього тут акумулятор уже великого розміру. Тобто отакий стоїть. І цей акумулятор, це вже перепаяний на акумулятор Samsung ємністю 2500 мА. На ньому він паше просто исключительно. Вже із ним.
Так що я вам його по скидочці продам, яркость ви самі бачили. Оце, як на мене, самі топові ліхтарі будуть. Ну і можна, звісно, Videx дуже хороша зборка. Класні мені ліхтарі нравляться все, тільки одне, що в них немає чисто такого жовтого ліхтаря на великої панельки, налобного. В них є тільки з отакою панелькою. Ну, можна його використовувати. Дивіться, чи хватить вам такої яркості. Я думаю, вам яркості просто мало буде. Він хороший, 2 года гарантія, все. Але, ну, форм-фактор цей вам не підійде, скоріш всього. Вам краще орієнтуватися на оці із коп-панелями. Цей, цей і цей. Налобних ліхтарів, ну тут дивіться, тут, як на мене, самі топові це будуть відекси. Це відекс такий і відекс такий. Цей більш потужний, а в цього буде більша автономність за счет того, що менш потужна лінза. Чого? То що лінзи тут однакові, але тут їх дві, а тут одна. Показую. Як бачите, яркість у нього хороша, економна, блимающа. Потім іде червона, червона блимающа. На всі ці датчик руху ставиться, на всі ці режими. Зарядка у нас мікро USB тут. Але доволі швидка. Сама швидша, яка можна через мікро USB. Плюс, якщо нажати і подержать, включається нижня підсвітка розсіяна. Можна біля себе працювати, дуже удобно, коли він на лобові, біля себе працювати. Теж на датчик руху реагує. І панелька реагує, і будь-який режим ставиш на датчик, воно працює на датчику. Потім, ну це окремо зараз проклацаю, нажав, подержав, виключився. Батарея літій-полімерна на 1800. Якщо що, потім на замін є батареї, ось вони знаходяться на 2000. На 2000 мА сюди можна поставити, вона габаритами стане, в принципі, так само. Так що це не проблема, замінити батарею потім на майбутнє. І другий, це оцей Videx. У нього перша зарядка Type-C, преимущество. Яскравість у нього більша. У нього немає розсіяного світла, але у нього дуже велика потужність. Ну, тут потужність просто зашкалює. Економний, супер економний і блимаючий. І далі красний йде. Тут датчик уровня заряду акумулятора.
І тут. А, тут його немає. Тут немає датчика уровня заряду акумулятора. Бо в деяких моделях було, я не пам'ятаю, з зеленими діодами. Тут є датчик уровня заряду акумулятора. Ну, по-перше, що я скажу? Перше, у них гарантія 2 роки. Що в одного, що в другого ліхтаря гарантія 2 роки, і в них хороша зборка. Можна, звісно, якогось китайця взяти, щоб зекономити, щоб подешевше взяти. Але ви спитали самі кращі ліхтарі. Ну, самі кращі ліхтарі це оці. Це, ну, дійсно самі кращі будуть. А якщо взяти китайця, буде, звісно, недорого. І ще можна Титанума взяти. Титанум — це дочірня фірма Videx. Вони на дешевших компонентах зроблені, щоб подешевле. Ну, він теж достойний. Зроблений в виді набалдашника.